Усім привіт! Розповідаю, як в максимально е, швидкий спосіб розділити фотографію на частоти. Е, потрібна нам ця функція для того, щоб відділити структуру від кольору. Е, це дасть нам змогу максимально якісно виретушувати портрет, е, не перетворивши обличчя в таку е, однотонну е, заблюрену масу. Як це е, дуже часто буває у людей, які лише знайомляться з ретушю. Отже, нам потрібно е, створити два, два шари. Робимо це за допомогою клавіші контрол J. Е, перший шар ми називаємо Low, е, другий шар називаємо High. Е, виключаємо поки що шар High, виділяємо Low і йдемо у фільтр, розмиття, розмиття по гаусу. Поки що в мене мова фотошопу російська, на жаль, я не можу її поміняти, хоча вже поміняла у Creative Cloud у своєму профілі, але чомусь тут, на жаль, не вдається. Тому поки що так. Вибачаюсь, якщо когось це напрягає. Отже, тут нам потрібно зазначити якусь область на обличчі саме, і ставимо таке значення, яке дозволить нам розмити структуру, але при тому ми повинні бачити колір. Тобто якісь отакі родимки, переходи, відтінків шкіри, ми це все повинні чітко бачити, але єдине, що повинні від чого позбавитись, це від структури. От. На кожній фотографії ці значення можуть трішки відрізнятися. Тут на даний момент, мені здається, ось такі значення будуть окей. Натискаємо ОК, <laughs> виділяємо слово High, виділяємо сам шар і йдемо в зображення, зовнішній канал. Тут в мене вже всі параметри виставлені. Шар має бути вибраний Low, канал R G B, наложення вичитання, тут має бути в нас вибране, непрозорість сто, масштаб два, здвиг сто двадцять вісім. Натискаємо ОК. Тут ми маємо зображення, на якому в нас структура, і можна вже її ретушувати. Але е, можна собі трішечки покращити е, вид та от ось цій вкладочці вибрати лінійний світ. І в нас зображення повертається до нормального вигляду, і тут ми можемо собі вже його ретушувати. Е, на оцьому шарі High в нас структура, тобто ми можемо з однієї ділянки, наприклад, перенести структуру на іншу. І ви бачите, в нас переноситься структура, але колір залишається незмінним. Ой. А на цьому шарі Low в нас є кольори, і ми можемо, наприклад, там, наприклад, нам подобається більше там колір тут, і ми хочемо сюди його перенести теж. Бачите, в нас міняється відтінок. Так? Багато способів, як це можна виретушувати. Можна <laughs> випадково зробити обличчя дуже плоским, якщо занадто сильно повпливати на цей світлотіньовий малюнок. Ну, тут вже ви маєте відчувати, маєте вже трішки бути художниками.
щоб, ну, щоб знати, як правильно розмістити усі ці тіні, щоб не зробити обличчя дуже плоским. Але це все, звичайно, все з, з досвідом, з практикою. От, надіюся, що цей урок був вам корисний. Якщо так, ставте лайк, <laughs> можете писати якісь коментарі. Буду вам за це дуже вдячна. І до зустрічі!